А де
Це не політехи то що.
Катя, твій політех, да?
А машини там немає, що вони бомбять? Ні одної, ні ні одної, ні одної.
Люди воняють.
Ага, не розбомбили. Розбомбили тут, а вже одна дирка є. Там клоун стоїть.
Це що, цирк? Це цирк. Автомийка заправка.
А чого воно під...
Тут автомийку і заправку поставили.
А там іграшкові машинки просто.
А чого воно під кришу? А, Лук'янівська?
І Лук'янівська?
Це на окружній якась там щось було.
Я просила вулиця Лук'янівська.
Ні.
Вони, напевно, із бетону зроблені. Настя, ти цього тільки що не бачила, але я тільки що. Отак дивись, я тільки що.
Георгіївський собор.
А там он дивіться, що бачите, біля чого.
А, це як
Пам'ятник князю Володимиру.
Це почтова площа.
Кирил, да ну нас не забило. А, так воно чи сестра Лебедя?
Ну, Кирил, перестань.
Я знаю, що ти весь час, коли ти хочеш кинути юбку, то хоч ти
О, це дивіться, яка гарна Андріївська церква. Маріїнський палац. Святопокровський монастир. Вулиця Хрещатик.
Зліва.
Майдан Незалежності.
Це я не бачу. Нині Київ. Як дорога розлізлась.
Ай,
Ну відчепись.
А так це
Да, я...
так, Кір, давай фото, що притримається зараз на блоки. На стаємо на один, два.
Будинок з химерами.
Архітектор Владислав Городець.
Ти знаєш, молодець.
Ми по художки вчили.
Міністерство закордонних справ. Успенський собор. Печерська лавра. Дзвіниця. А, Арена Сіті.
там на обіді, то це ну да, я.
Арена Сіті.
А це цей як його, ринок чи що?
Це біля Бессарабського ринка.
Ну так це він і є.
Лайк, можливо, все.
Ні, це не він.
Бессарабський ринок.
Це не він, це рядом.
Ти його зараз.
Щоб, щоб поїхати до бабушки Наді.
Пішком іде.
Село.
Пішком іде.
Це Тріумфальна арка. Як вона зараз називається? По-іншому.
Телевізійна башня. Телевізійна. Катя, йди сюди, тут твій пам'ятник. Катя, тут твій пам'ятник.
Твій пам'ятник?
Да, це телевізія. О,
Воскресенська церква. Київський вокзал.
Ще не вибрали її.
Кабінет міністрів України.
так нема тут мрії. Да, це просто
Аеропорт Бориспіль.
Що вони не зробили мрію?
Може, не
Могли б мрію зробити.
Адміністрація президента. Верховна Рада України. Художній музей. Ен Бе У.
Вон там пішоходи на вікно, бачиш?
Національний банк України. І це що у нас? Що це?
Жовтневий палац.
Це якийсь дом. Із паличкою.
А ну той бачив?
Кирилівська церква. Костьол Святого Олександра.
Це що якийсь телевізор.
Театр опери і балету.
тисяча дев'ятсот. Ого, це ж це сто двадцять чотири роки.
Літачок. І ще два. Аеропорт Бориспіль з іншої сторони. Воронцовський палац в Криму.
Я сказав, що це да,
Лівадійський палац. Крим. Ластівчине гніздо, Крим, який у нас украли.
Ну, навіть є, бачиш? Який потім отак вкрав і продав.
Пантелеймонівський собор.
Її не розбомбили, вона взірвалася.
Чорнобильська атомна станція.
А, це атомна електростанція там.
Чорнобиль.
А, понятно.
О, ого. Ну тоді і понятно.
І це все Крим.
Ау. На тобі Ай.
Свято-Преображенський собор в Житомирі.
А.
Це Донбас-Арена. Донецьк, який теж забрали. Качанівська садиба, Палац Кирила Розумовського,
Давай моєю рукою.
Почаївська лавра,
Відчепися. Відчепися, було перше попередження. Відчепися.
Одеса,
А.
Of Індонезія.
Індонезія. А що вона тут робить в Києві в мініатюрі, ми не знаємо. Але гарно.
Ай!
Фай, фай.
Олеський замок, Львівська область. Золочівський замок.
А міста не розумію. Львівська ратуша.
Львівська ратуша. Там ми всі були.
Ми тут плити не показали, там буде ще експонат.
Собор Святого Юра в Львові.
Тут Львів.
Львів, а що це у Львові?
О, тривога.
Це Львівський вокзал.
О, ракетна небезпека.
Вулиця Коцюбинського?
Чернівецький університет, о, великий.
Чернівецький університет.
Кирилла терзають з усіх сторон.
Великий, гарний такий.
Я тобі теж так.
Це великий.